Постать Сергія Корольова стала невід'ємною частиною минулого та сьогодення міста Житомира. Пам'ять геніального конструктора тут вшановують не лише в День космонавтики, а й у річницю з дня народження академіка.
Влада і виконавча, і законодавча області не тільки завжди з піднесенням, пафосом приносить квіти в день народження Сергія Павловича Корольова. Він прославив, і його світла, висока постать продовжує прославляти нашу державу, Україну, Житомир, Житомирщину.
Сьогодні ми біля пам'ятника Сергія Павловича ще раз хочемо висловити вдячність за те, що він зробив для людства. І ми, нинішнє покоління, і я впевнений, майбутнє покоління будуть пам'ятати і будуть шанувати цю людину, геніальну людину Сергія Павловича Корольова.
На честь Сергія Корольова у Житомирі назвали адміністративний район, один з центральних майданів та вулицю міста. Також ім'я геніального конструктора носить місцевий військовий інститут, що додає відповідальності як керівництву, так і курсантам цього вишу.
І кожен з тих, хто навчається, кожен з тих, хто проходить службу і працює в нашому навчальному закладі, він чітко вивіряє свою роботу наукову, роботу по підготовці кадрів з тим, як це було у генерального конструктора. Людина, яка об'єднала навколо себе, навколо мети, навколо ідеї, державної ідеї.
Звісно, це дуже, ну, це добре, це гарно. І ми пишаємося тим, що наш славетний інститут названий в честь такого видатного вченого, академіка. Ну, дійсно, це дуже славетно та шляхетно.
Академік Сергій Корольов назавжди увійшов в історію людства своїми науковими досягненнями, а саме керівництвом запуску першого штучного супутника Землі, першого космічного польоту та виходу людини у відкритий космос.